Ваша величність, я розумію, що ви сердитесь на мене. Але ви повинні сісти подалі від вікна, поки знову не захворіли.
Про своє здоров'я я буду турбуватися сама.
Ха, здається, тоді ви недбало відноситесь до своїх обов'язків.
Хм, я прекрасно розумію вашу позицію. А тепер давайте об'явимо перемир'я.
Перемир'я?
Я признаю, що з моєї сторони було необдумано стрибати у воду, коли ви так турбувалися про те, щоб я не захворіла. Більше того, я не прислухалась до ваших попереджень. Я поступила неправильно і заставила вас хвилюватись. Я прошу пробачення за це все. А тепер, мілорд, ви теж сказали декілька різких слів. Не могли б ви вибачитись за свою грубість?
І як я вже говорив, мені нема за що вибачатись.
Ух, ви сказали, що я заставляю інших страждати, тому що я квола і хворію просто так. Дійсно, я такий великий тягар для вас?
І я згідний з всім, що я сказав, незважаючи на те, як ви це витлумачили. Моя наречена – ніжна принцеса, яка не слухає, що я говорю, і ходить повсюди, як безпритульник, і робить все, що заманеться. Як я можу не хвилюватись?
Лізе в гори з вовками, бродить вночі без охорони. Ваша величність, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Стрибає у льодяну воду. Ха-ха-ха. Я вже вибачила за це все. Мене задіває, мілорд, що ви занадто різкі в своїх словах.
Подивіться з іншої сторони. Задів ваші ніжні почуття, і ви розпустили нюні через прості настанови. Ви знаєте свої проступки, але вимагаєте вибачень?
Ха, розпустила нюні? Та як він сміє, усвідомлює, що зачепив мої почуття і все-таки відмовляється прийняти мою точку зору? Цього разу ви дійсно зайшли занадто далеко. Отже, бути правим для нього важливіше, чим помиритися зі мною, так? Хм. Отже, війна.
Що? Холера. Отже, вона відвертається від мене? Гаразд, хай буде по-твоєму, вперта принцеса.
Так ось чому ви обидва ведете себе так байдуже. В нього не було ніяких причин звинувачити мене в моєму ставленні до мого здоров'я. І це іще не все. Він не просто ранив мене своїми різкими словами. Справа в тім, що він і не думає вирішувати цей конфлікт мирним шляхом. Я гадаю, що мілорд так різко розмовляв через турботу про вас, ваша величність, але все ж... Що ви будете робити, якщо він не вибачиться, міледі? Це... це вже його проблема. Але я все ж надіюся, що він скоро вибачиться переді мною. Якщо він продовжить так себе вести, мені буде тільки важче, і в майбутньому наші шляхи розійдуться. Плюс нудьга, плюс поганий настрій, плюс втома. Капець. Ех, як мені боляче. Ви, мабуть, сильно засмучені, але якщо вам було нелегко, впевнена, що і мілорду теж було важко. Він, мабуть, сумує по вашим розмовам. А зараз я гадаю, що вам потрібно просто розслабитися і трішки відпочити. Марі, вона така добра, який в мене прекрасний друг. Марі, якщо ти не втомилась, не хочеш зіграти зі мною в якусь гру перед сном. Буде весело.
Давай перенесемо решту багажу. Хочеш помитися першим? Скоро побачимось.
Ага. Взагалі-то, Марі, я відчуваю себе втомленою, тому я прийму ванну і ляжу раніше. Я піду з вами, міледі. Все добре. Я думаю, що сьогодні вечором потрібно розслабитись і насолодитися самотністю. Просто покажи, де моя кімната. Впевнені, міледі? Ну, ваша кімната наверху. А повтори, де вона знаходиться? Значить, в кінці жіночої половини? Добре, я зможу знайти її самостійно. Побачимось пізніше. Хм, жіноча половина. Це один із наших рицарів, отже, виходить в тій стороні чоловіча половина. Отже, моя кімната в цій стороні. Як у Марі та Енді. В мене було так багато часу, що я хотіла б зробити з Ріхтом, залишившись в готелі. Побачити його в піжамі, разом спостерігати за місяцем, їсти разом, гуляти під нічним небом.
Ну чому так все обернулось? Блін, ну чому? Знову поразка. Зберігай холодну голову, Піона. Ми будемо подорожувати ще декілька днів. Якщо за цей час захворію, для нього я знову буду тягарем. Давай послухаємо Марі і сьогодні ввечері гарно відпочинемо. Не потрібно так багато думати. А якщо він розірве заручини? Я вимагаю вибачень. Можливо, я єдина, кому не все рівно. Але як нам перестати думати? Надоїло. Ріхт, ти дурак. А? А?
Щось сталося, пане? Можливо, вам ця кімната не подобається? Принцеса, якого? Що ти тут робиш?
Я хотіла запитати в тебе те ж саме.
Дідько. Пане, я щойно чув крик. Ваш голос більш пискливий, ніж я думав. Мілорд. Нічого, вільний. Але щодо решти багажу? Просто залиш все біля дверей і залиш мене у спокої. Та що відбувається? Та йди вже.
Невже ця кімната? Мілорд, це... це ваша кімната?
Одягнись.
Ох. Десять хвилин тому.
Холера, вона нічого не сказала, поки ми їхали в кареті, а тепер втекла у свою кімнату. Я просто не розумію її. Що я таке зробив, що заслужив такий погляд? Як вона збирається прожити життя з таким характером? Вам варто зайти всередину, мілорд. Ми єдині гості сьогодні вечором, і господар готелю, схоже, вас не впізнав. Якщо дозволите, я б пропоную вам залишити все, як є, мілорд. Всі, навіть бабки, знають, що великий герцог Штерн – зрадник імператорської сім'ї. Я так розумію, що з її величністю все іде не так добре.
Мені не потрібне твоє повчання. Залиш мене у спокої. Звісно, ваше особисте життя не входить в мої обов'язки, але я не хотів би доповідати імператорському двору про те, що ви двоє розірвали заручини по дорозі туди. Вона сказала, що хоче розірвати заручини? Ну, ви самі не відноситесь до неї, як до своєї нареченої. Мене такі події не здивують, мілорд. Блін, Девон. Що ти хочеш, щоб я зробив? Я ледве стримався, щоб не нагримати на неї. Навіть не знаю, як заставити її зрозуміти, що це все серйозно. Ті, хто знаходиться під моєю відповідальністю, повинні робити, що я говорю. І моя наречена, квола принцеса, котру і так всі леліють, не виняток, і ти повинен це розуміти. Примус кого-небудь до послуху – це метод, який працює тільки в армії, командир. Мілорд, протягом всього свого життя ви займали керівні посади. Принц імперії, командир рицарів, великий герцог. Я не берусь зрозуміти вашу позицію, мілорд, але якби я був на вашому місці, я б не хотів, щоб на мою наречену кричали і заставляли вибачатись. Хоча, якщо вона вам зовсім не байдужа, я б зрозумів. Блін! Я не роблю винятки.
Десять хвилин тому. Ви жартуєте? Я повинна одягнутися, поки він у кімнаті. Все добре буде. Я вірю, що він не буде підглядати. Мені просто потрібно швидко одягнутися.
Ти вже одягаєшся? Чому так тихо? Поспіши, поки інші не зрозуміли, що відбувається.
А, ага. Я повна дурепа. Мабуть, він думає, що я розмовляла з ним на підвищеному тоні тільки для того, щоб зробити величезну помилку з кімнатами і бути спійманою на тому, що обзиваю його. Не дивно, що він думає, що я просто тягар. Як же соромно. Я одягнулась, мілорд.
Все чисто.
Я попрошу когось прибрати тут і приготувати для вас ванну, мілорд. Ви мали рацію, я для вас лише тягар. Вибачте.
Ваша величність, вам сподобалася вечеря? Є щось, що б ви іще хотіли?
Я не знала, що вона дівчина. Сором який! Мені шкода. Коли я встигла заснути? Як душно. Пройшло багато часу з тих пір, як дихала таким теплим повітрям. Запах трави такий приємний, та місячне сяйво таке яскраве. Це був би такий чудовий вечір, якби я могла прогулятися. А? Ріхт? Я для вас лише тягар.
Але якби я був на вашому місці, я б не хотів, щоб на мою наречену кричали і заставляли вибачатись.
Мілорд? <laughs> Як вам ванна, мілорд? Гадаю, що вам було добре, ви виглядаєте відпочившим. До речі, раніше.
Раніше.